Друзі, всім привіт! Я почав знову продавати на Епіцентрі. Коли ще багато років назад мені там стало зовсім скучно. Там не було ніяких замовлень, і я просто забив на ті магазини, які в мене були на Епіцентрі. До речі, я ще не впевнений в тому, що зараз мені Епіцентр також буде давати замовлення, тому що перший мій крок був це просто зареєструвати заново свої магазини, тому що ті вже десь давним-давно там пропали.
Вот это поворот!
І перше, що я зробив, це перейшов на сайт Epicenter.ua. Зараз я вам буду крок за кроком показувати, що я зробив для того, щоб почати саме продавати на Епіцентрі. Я перейшов на головний сайт Епіцентр, і тут у нас є почати продавати на маркетплейсі. Досить все просто. Почати продавати або замовити дзвінок. Я вже не замовляв дзвінок, зразу нажав почати продавати. Вказуєте тут ваші дані, підтверджуємо e-mail, переходимо в адмінку, попадаємо. Так, все. Ну тут, я думаю, тут вказуємо ваше там ім'я. Я вже це все зробив, але зараз вам показую, що я саме робив. Так, вказуємо назву магазину, це можна змінити. Вказуєте, звичайно, якусь, яку ви хочете назву, або з нуля, якщо у вас немає ще магазину, або те, яке у вас є там, наприклад, на промі. Посилання там на ваш сайт або соцмережі, ну, звичайно, на ваш сайт, якщо ви вже продаєте. Тут я заповнив, по-моєму, 100-500. Вибрав свою категорію, да, показав, де я вже продаю. Спосіб завантаження я вказав XML файл, склад, свій склад. Якщо ви працюєте також по дропшипінгу, можна написати комбінований. Самовивіз, ну, якщо у вас є, так, якщо ні, ні, в мене є, так. Логотип також додав. Ну і далі ви заповнюєте, да, там свої реквізити, вказуєте і далі читаєте, як працює маркетплейс. Після чого зі мною зізвонився менеджер, по телефону проговорив декілька моментів, які потрібно зробити для того, щоб прискорити реєстрацію магазину. Я зараз вам розкажу про них. Перше, це якщо у вас немає ще розрахункового рахунку, то якщо у вас, наприклад, є monobank картка, ви можете відкрити там розрахунковий рахунок буквально пару кліків. І зараз для того, щоб почати продавати на Епіцентрі, потрібно підключити онлайн-оплату. Я підключав еквайринг Монобанку, це у мене буквально зайняло декілька днів. Вам дасть ваш менеджер посилання на Google форму, яку ви заповнюєте. 2 дня очікування, пішло підтвердження, що мені відкритий еквайринг, і вам Монобанк, якщо ви вже є його клієнт, відкриває це. Тут у вас з'являється, значить, що це відкрито. Я тут проставив галочку. Наступний крок — це було поповнення балансу саме мого маркетплейсу на 1100 гривень, щоб магазин активували. Ось я його поповнив, 100 гривень зняли за розміщення на рік і 1000 гривень осталось на балансі. Далі ми додаємо товари. Як можна додати товари на Епіцентр? Можна додати ось так от вручну, але це дійсно довго. Навіщо це робити, коли є вже магазин на промі? Ми просто беремо вигрузку, заходимо в імпорт, І просто ось тут його додаємо і нажимаємо імпортувати. Після чого вже налаштовуємо сам товар під характеристики маркетплейсу. Тут є основна інформація, так, і обов'язкова інформація. Це те, що дійсно потрібно додати для того, щоб пройти модерацію. І відправляємо на модерацію. Дуже швидко, до речі, проходить модерація на сьогоднішній день на маркетплейсі Розетка. В мене це займає буквально один день, і всі мої товари з'являються вже на маркетплейсі. Я тільки-тільки створив магазин, йому буквально там, днів 10, як ми його створили. Ми вже додали наші перші товари, вони вже відображаються на маркетплейсі, і я вам буду показувати потроху, які в мене є результати, чи будуть з цього магазину якісь продажі, що ми робили, як ми качали цей магазин. Це все буде в наступних роликах. А зараз я вам хочу сказати, чому я саме зараз повернувся до продажу товарів на Епіцентрі, тому що я побачив, що дуже багато з'явилося конкурентів саме з моїми товарами на Епіцентр. Якщо там дійсно немає продажів, то вони б там не продавали. Я проаналізував, зізвонився з декількома своїми знайомими, які також продають товари, схожі на мої на Епіцентрі, і в них також доволі позитивний досвід роботи зараз з Епіцентром. Я подумав, чому ні, і теж вирішив зараз зайти. А далі буду розказувати і показувати, тому що Епіцентр, мені не давав раніше ніколи продажів нормальних, там було в місяць, може 10-20 продажів, це я взагалі не рахую за якусь нормальну кількість продажів. Але зараз у мене дуже маржинальні товари, і навіть цих там 5-10 продажів в місяць це може бути там декілька тисяч доларів, тому мені ще це цікаво. Це віддільний источник продажів. Да? Тобто ви маєте зрозуміти, що мій основний источник доходу – це проми, розетки, Google шопінги, так? Це продажі під своїм брендом на цих площадках. А Епіцентр і інші якісь площадки для мене це додатковий трафік. Я зараз ще в процесі також виходу на Алло, колись там продавав, але теж там не було якихось цікавих моментів, тому ми там це все позакривали. Також буду показувати в наступних роликах. Якщо ви вже продаєте на промі, то вам, щоб вийти там на Епіцентр, це буквально декілька днів. Якщо ви новачок, то вам потрібен просто ФОП і все. А ще я підписував вчасно документ, підписував з ними договір онлайн. Там теж це за пару хвилин все зробив. Вони дають всі інструкції, як що зробити, дуже, дуже все зрозуміло. Також в CRM-системі, з якою я працюю, є інтеграція з маркетплейсом Епіцентр. Ми його інтегрували. Тепер всі замовлення, які в нас будуть приходити, ми будемо бачити все в одному місці. Це дуже зручно. Ми працюємо з цією платформою вже не один день, і посилання на реєстрацію буде під цим відео з якимось бонусом 100% від мене там буде якийсь бонус саме по моєму посиланню. По-моєму, 10 чи 20% знижки на перший місяць. Отже, давайте підведемо підсумки. Це перший випуск, як я повернувся продавати на Епіцентр. В мене ще поки що немає ні одного продажу, тому що тільки сьогодні з'явились наші перші товари. Але я буду в наступних роликах вам показувати, розказувати, що і як відбувається в справах саме на Епіцентрі. Якщо ви хочете навчитись продавати і заробляти в онлайні, ви приходите до мене на машину реалізація бажань. Це повністю трьохмісячний індивідуальний коучинг, де я за руку з нуля до результату веду вас в e-commerce. Тобто ви виходите на тисячу, півтори, дві, 3 тисячі доларів чистого прибутку в місяць на протязі цього курсу або після. Я вам можу гарантувати, що якщо ви не вийдете хоча б на 1500 в місяць Чистого прибутку, зробите 50 плюс відсотків ключових інструкцій, які є в цьому курсі, ми вам просто повернемо кошти. Але повірте, таких людей майже немає. Тому я вам гарантую, що ви будете задоволені від цього курсу. Але якщо ви ще сумніваєтесь, купуйте міні-мій продукт, він коштує просто смішні гроші. Ви побачите мою бізнес-модель, з чим я працюю, урок за уроком, ви зрозумієте мій підхід, і вже якщо вам це відкликається, ви зможете рухатись далі в мою повну програму машинну реалізацію бажань. А якщо ні, навіть цього продукту вам буде достатньо з головою, щоб почати продавати. Зробіть сьогодні прямо щось зараз, зараз ніж куча, багато де можна заробляти. Ми не встигаємо просто це все робити, а хтось думає і сумнівається. Ну думайте, нам буде більше. До зустрічі!